Слова, слова, немов вуаль, там, де тонка діагональ, звучить кришталь, а ніч летить куди удаль, не залишаючи для нас хотів, на жаль. Стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити це?
На ходу було вже, мабуть, тижні зо два. Ми обкатали повністю, випробували в різних умовах, випробували лопату. Ну, все, що можна було, навіть на плаву. Спробували, чи вони нормально тримаються. І чекали замовника конкретного, який приїде забирати ці машини. Єдине, що машини були не обладнані протиакумулятивною решіткою, тому що не вистачало коштів на метал. А вчора ввечері, в кінці робочого дня, подзвонили люди з Старокостянтинова і сказали, що є конкретний замовник. Коли хлопці знали, хто саме цей замовник, то вирішили, що в авральному режимі треба срочно зробити і обварку, взяли в борг металу і вирішили, що ми зможемо за 2-3 дні завершити ту роботу, яку, як правило, робили 2-3 неділі.
До роботи я хіба можу тільки побажати вам підтримку, висловити вам. Робите велику справу, святу справу, робите її спільно. Знаєте, якщо говорити з позиції церкви, то церква – це спільнота. Храм – це місце, де збирається церква. І от країна – це люди, держава – це люди. Я радий, що в нас є територія, храм. І я радий, що в нас є церква, що в нас є громадянське суспільство, яке готове так віддано і жертовно і ревно працювати на благо своєї країни. Хай Бог вам цьому допомагає.
Варим, работаем, помогаем фронту.